Вітаю, мої любі глядачі, з вами Лілія Лебідь та карти Ленорман. Хоча, напевно, в цьому випадку, саме для цього відео, правильніше було б сказати, з вами Лілія Лебідь та кубики Ленорман, які якраз ви зараз і бачите на своєму екрані. Бо цей випуск я хочу присвятити саме опису своєї роботи з новим для мене інструментом, а саме кубиками Ленорман. Я покажу вам, якими різноманітними вони можуть бути, та розкажу про цікавий випадок використання цього інструмента в моїй практиці. Звертаю увагу, що кубики Ленорман – це мій витвір. Тобто ці кубики, які ви бачите на екрані, я створила самостійно і поступово час від часу навчаюсь працювати з ними. Можливо, для когось це виглядає трохи дивно, бо з картами Ленорман я працюю давно та позиціоную себе як майстра, а от техніки використання кубиків я саме ще навчаюсь, тому що робота з ними відрізняється від практики роботи на колоді Ленорман та й взагалі від роботи з картами. От техніками роботи з кубиками Ленорман, які я вже змогла для себе зрозуміти, я поділюся в іншому відео. Напишіть, будь ласка, чи буде вам цікаво це. А сьогодні я хочу показати, які кубики є в моєму арсеналі, та поділитися цікавими випадками по роботі з ними. Як ви бачите, є багато різних по текстурі та кольорам наборів. Кожний набір включає в собі шість кубиків, тому що в кожному кубикі шість граней. шість шість – це тридцять шість, саме стільки, скільки є карт в класичній малій колоді Ленорман. Ось ви бачите зараз кубики білі. Зараз я вам покажу інші, які є по кольорам. Наприклад, ось є червоні. Зверніть увагу, що вони не просто червоні, вони ще й перламутрові. Ось є чорненькі, як ви бачите, теж дуже красиві. Вони теж перламутрові. Ось є прозорі. Вони мають такий рожевий, трохи рожевий відтінок, дуже такі ніжні, дуже красиві. Також є повністю білі, як кришталеві, знаєте, такі як кубики льда, льоду. Дуже красиві, дуже, кому таке подобається, будь ласка.
Також є заготівки для заготівки з різних кольорів для других наборів. Ось бачите, вони теж такі перламутрові. Зверніть увагу, дуже красиві. Також є заготівки для інших. Ось дивіться, можна поєднувати ось такі в собі. Дуже красиві кольори, наприклад, зелений з червоним, або, наприклад, ось жовтий з блакитним. Такий український, український, можна так сказати, набір патріотичний. Тому, якщо вас цікавлять кубики та ви хочете придбати їх для себе, будь ласка, пишіть мені, в описі є мої контактні дані, які, по яким ви можете зі мною зв'язатися. А тепер по гарячим слідам хочу розповісти і поділитися з вами своїми відкриттями в роботі з цим цікавим, незвичайним інструментом. Сподіваюсь, вам буде це цікаво, особливо з урахуванням того, що деякі мої знайомі колеги вже придбали собі цей незвичайний інструмент. Так ось, окрім переглядів реальних подій життя, іноді у мене виходить подивитися деякі завдання, які викладають дівчата в групі Telegram Ленорман Практика. Бо ці завдання значно покращують навички роботи з новими інструментами, наприклад, не тільки з кубиками, але якщо ви придбали, наприклад, нову колоду, або хочете вдосконалити свої навички роботи уже наявними колодами, то, звичайно, такі завдання допомагають це зробити. Вони навчають саме язику ваших колод, тих символів, які зображені на цих колодах. А тепер я розкажу саме про те завдання, якому я використовувала кубики Ленорман. Я застосовувала саме класичну, класичні кубики біленькі. В завданні треба було зрозуміти, який предмет знаходиться за заливкою. Також автор завдання зазначила, що цей предмет у нього, в неї з'явився нещодавно. На питання, що там за предмет, або що там за заливкою, у мене випав ось цей кубик. Ось ви бачите, саме в такому положенні, як ви зараз бачите. Тобто верхня грань – це у нас розвилка, символ розвилки, і бічні видимі грані – це у нас саме зірки та чоловік в горизонтальному положенні.
Тепер я опишу вам, які в мене з'явились міркування щодо символів кубіка відносно того завдання, вірніше того предмету, який був спрятаний за заливкою. Як ви бачите, верхні, верхня грань цього кубику, вона вважається головною, тому саме з нього я й починала свої роздуми. Розвилка випала не в прямому положенні, а злегка перевернутою. Тому, дивлячись на зображення розвилки, я побачила об'єднання двох доріг в одну. Тобто це якби злиття двох в щось одне. Потім, коли я вам покажу відповідь, ви просто здивуєтеся такому цікавому та точному опису. Далі символи бічних грані – це зірки. Ось вони так. Я подумала, що це, можливо, якимось чином пов'язано з нічним періодом часу. А також зірки – це, і, звичайно, їх на небі завжди багато, тому це пов'язано з тим, що там чогось багато на тому зображенні. Чоловік. Чоловік, мені здалося, що там, можливо, до цієї речі, яка лежить в завданні, причасний людина, саме чоловічої статі. Можливо, щось є в зображенні, якась янська енергія, така дуже активна, тому що саме за це, цю енергію відповідає символ чоловіка. А тепер давайте я вам покажу, що ж там було за заливкою. Ось дивіться, там було саме отаке зображення. Це в нас оракул «Магія сердець». В ньому е, на зображенні була саме коробочка з таким зображенням, а в коробочці було знаходилось вісімдесят вісім карт. То ви самі розумієте, що об'єднується два в одне, тобто те, що нам показала саме розвилка, ось зірки – це нічний час. Також ми розуміємо, чого було багато там, саме карт, так, в коробочці. Яка саме чоловіча енергія, янська енергія у нас була на цьому зображенні. Активна така, дуже бурхлива. Також ще потім сам, сама автор цього завдання сказала, що до придбання цієї, цього оракулу був причасний чоловік, а саме продавець цієї колоди. Тому енергія, чоловіча енергія дійсно була активна для цієї колоди. Та сама колода була придбана нещодавно. І ще хочу звернути увагу, що розвилка – це в нас символ дорог, а колода прибула нещодавно. Тому теж ця енергія була в цьому зображенні доволі сильною. Зверніть увагу, що символи кубика Ленорман Описали не тільки сам предмет, але ще й показали його енергію і те, як він потрапив до його власниці. Напишіть, будь ласка, чи було вам цікаво почути мої думки, мої розмірковування щодо цього випадку? Та й взагалі, чи цікава вам моя практика з перевернутими символами, чи працюєте ви саме з перевернутими картами, якщо у вас вони випадають в розкладі? Напишіть, будь ласка, це в коментарях. Я буду чекати на ваші відгуки, на ваші коментарі, на ваші реакції. Поділіться, будь ласка, цим відео з вашими колегами в своїх групах. Буду вам за це дуже вдячна. І до наступних зустрічей. З вами була Лілія Лебідь та Кубики Ленорман.